Молода закосичила свого коханого весільною квіточкою, але кумові дівчатка так дивляться на хлопців-козаків. А хлопці, в свою чергу, думають: «Боже, ба де моя кумочка, яка мене закосичить?» І попрошу дівчаток закосичити хлопців весільними квітками, а хлопці вам також подарять прекрасні квіти. І закосичуються кумові, хлопці і дівчатка. Підходьте ближче. Закосичуються кумові, хлопці дякують дівчатам. І стаємо попарненько. Перша пара, друга кумочко, до кума біжи. Перша пара, друга стає, третя, так? І молода пара запрошує всіх вас, всіх присутніх, обов'язково кумових, хлопців і дівчаток, в першу чергу батьків, до весільного столу, де будемо наливати і по весільному келиху весільних напитків. Разом з молодими до дна піднімати за свято, за весільне свято і за саму-саму кохану і саму щасливу молоду пару. Попрошу вельмишановних молодих. Танець називається танець за косичку. Музика грає, кумові молоді танцюють. Хлопці нашого закарпатського крученого. Гоп! Гей! Веселого танцю! Гоп! Гей! Весілля гуляє! Гоп! Кумові танцюють! Васька, Вася!